Зараз покажу вам Seat Leon двадцять другого року з дизельним мотором на два і нуль сто десять кіловат. Машина свіжа, щойно з Німеччини, вже розмитнена, сертифікована, з двома ключами і без жодної фарбованої деталі. Одразу скажу, комплектація тут ну дуже приємна. Максимальні лед фари, підігріви сидінь, керма, трьохзонний клімат-контроль. Жодних пошкоджень чи нарікань по машині немає. Вона тільки заїхала з Німеччини. Мультикермо, воно з підігрівом, повний набір по асистентах. Дістронік утримує смуги, щитує дорожні знаки, дзеркала максимально можливі, підігрівом, з автоскладанням, з автозатемненням, сидіння комбіновані з пам'яттю. Парктроніки триста шістдесят, Digital Cockpit, сто вісімдесят чотири тисячі рідного підтвердженого німецького пробігу. І, як завжди, машина від офіційного дилера, а значить з повною сервісною історією. Стан ви її бачите, вона тільки розмитнилася машина. Ціна, ціна більше, ніж приємна. Ціна, як завжди, написана в описі під відео. Оновлені вже Type-C виходи по всьому автомобілю. Електрофаркоп, повноцінне запасне колесо, багажник цілий, не побитий. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся, Seat в наявності.